У 22-му році, власне, статус ветерана або ветеранки, це дуже він набув поваги, дуже довіри. Ну, власне, це зрозуміло чому, тому що це пов'язано з військовими, з людьми, які нас безпосередньо захищають, що було одні з найважливіших ролей взагалі в суспільстві на той період. Зараз уже, на жаль, війна, вона нормалізується як явище в нашому повсякденному житті, і, відповідно, деякі показники теж нормалізуються. Тобто цей великий підйом, він трошки нормалізується, але все одно ми бачимо, що довіра, вона велика. З повагою тут теж ми бачимо контраст. Ми, до речі, не питали ветеранів, чи як вони відчувають до себе довіру, але от з повагою ми бачимо цей контраст, і це означає, що тут є потреба в заходах, які направлені на порозуміння цих двох сторін.